Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку Алла Потапова, Чемний Миколка, виразне читання в особу з відповідною інтонацією, вдосконалення навички письма, виконання фонетографічних завдань, формування орфографічної навички, звукове значення букви «Щ». Так, і з вами йдемо. Ми продовжуємо вивчати твори з розділу, який ми вивчаємо. Пригадаємо його назву. Слова ввічливості. Зараз ваше завдання читаємо через одну буковку. Тобто одну читаємо, одну пропускаємо. С, Л, О, В, О. Слово. Далі. Ч, Е, Ч, М, Н, Е, чемне, К, О, Ж, Н, О, М, У. Кожному, П, Р, І, при, Єм, не. Слово чемне кожному приємно. Сьогодні ми поговоримо про чемність, одну з найважливіших рис вихованої людини. З доброю, чуйною та вічливою людиною завжди хочеться спілкуватися, бути поруч із нею. Так, подивіться, будь ласка, е, так, піктограми. Розкажіть, хто ж як вітається? Рукостисканням, уклін, далі, обійми, поцілунок, змахи рукою, плескання кистями рук, стукання кулачками, повітряний поцілунок та знімання капелюха. Так, тепер, будь ласка, запишіть слово чемність у свої альбомчики, літери під нею і схемку. Так, якщо вам потрібен час, ви записуєте, якщо ні, тоді з вами йдемо далі. Так, ну і такі цікаві твори про чемність. Не дуже чемний лемур, не закреслено, чемний жолудь і хто такі чемнята і нечемні, секрети чемності та міцної дружби. Ну, тобто можна прочитати е, книжечки про чемність. Так, виконаємо з вами спочатку розчитку. Чі, ча, че, чо, чи, чу, че, чи, чі. Вча, вче, чи, вче, вчо, вче, вчу, вчі, вчо. Далі. Чку, чке, чки, чкі, чка, чко, чкі, чку. Молодці. Тепер читаємо з вами такі трикутнички. Чемна, чемна, чемний, чемний, чемність, чемність. Далі. Черга, черга, чергова, чергова, черговий. Так, отже, чергова – це дівчинка, яка в порядку черговості виконує певні обов'язки в класі. Тобто, ось, наприклад, у нас є чергові по школі, тобто вони слідкують за порядком на перерві. Так само може бути чергова в класі, яка слідкує за порядком саме в класі. Так, будь ласка, розгорніть свої букварики, сторінка сімдесят два. Це сім і два.
Так, подивіться, будь ласка, що у нас зображено на малюночку. Так, гарне поле, яскравий такий день. Правильно? І е, називається віршик «Як зробити день веселим». Як ви думаєте, як можна зробити день веселим? Так, гарно його розпочати, наприклад. Так? Будь ласка, зупиняйте відео або з букварика читайте самостійно, а потім прослуховуємо. Прочитали. Тепер прослухайте. Ти прокинься рано-рано, лиш над містом сонце встане. Привітайся з ластівками, з кожним променем ласкавим. Сам гарненько, несенько умийся, сам швиденько одягнися, підійди до тата й мами і скажи їм «Добрий ранок». Так, теж наступний третій куплетик. Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим бути. Так, отже, потрібно з гарним настроєм розпочинати день, і тоді такий день веселий у вас і буде. Так, подивіться, будь ласка, на цю ілюстрацію. Що ми тут бачимо? Так, хлопчик, який тікає від дівчинки. Ми бачимо, дівчинка у нас чергова, в неї така є пов'язочка. Так, і хлопчик з брудними ногами, напевно, тут все тільки помилося, і він тікає від дівчинки. Так, твір називається «Чемний Миколка». А, можна читати або з букварика, сторінка сімдесят три, або а, ви читаєте з екранчику. Кожне спочатку споч- прочитали, а потім тоді прослухаємо. Зупиняєте відео, читаєте, а потім я вам зачитую. Прочитали. Слухаємо. Примчав Миколка до школи саме перед дзвоником. Та чергова дівчиська червоною пов'язкою біля дверей перейняла його. Поглянь, на якого бруду наніс, чим ноги не витер. Глянув Миколка, справді, сліди на підлозі, он де які чорні сліди. Теж спочатку самостійно. Притулив Миколка руку до грудей і так же ввічливо мовив. Візьми, будь ласка, ганчірку та витри підлогу, а мені треба до класу поспішати, а то спізнюся. Теж спочатку самостійно. Обурена чергова тільки зойкнула, та Миколка вже біг сходами. До класу він забіг найперший. Смикнув за кіски Оксанку, яка саме відчиняла двері, проте не забув сказати лагідним словом. Спасибі, що пропустила, бо мені ще треба вірш повторити.
Так, теж спочатку самостійно. Але Оксанка відказала сердито. Який ти невихований, Миколка. Дурниці, відповів той. Хіба я не кажу дякую, будь ласка, пробач. А ти невихований, невихований. Ти, Оксанка, щось наплутала. Та вперто Оксанка чомусь стояла на своєму. Чому б то? Так, чи справді чемний був Миколка? Ні. А чому ви так вважаєте? Хоча він і знав ввічливі слова, як дякую, будь ласка, пробач, але не правильно їх використовував, не коли потрібно, так і робив недобрі справи і замінював словами вибач, пробач або дякую. Далі плутанину, ми вже з вами її слухали, цю плутанинку ви будете передруковувати в свої альбомчики. З ліжка Ясочка зіскакує, до батьків гукає дякую. Потім, з'ївши свій сніданок, проказала добрий ранок. Так, отже, що у нас тут переплутано? Так, добрий ранок і дякую. Чудово. Так, що вам сьогодні було цікаво, що було важко, що дізналися? Так, і покажіть відповідно від одного до десяти, як вам вдалося на уроці. Впевнена, все вас вдалося. Так, вам вдалося. Сторінку сімдесят другу, сімдесят четверту ви читаєте і передруковуєте зі сторінки сімдесят чотири плутанинку. Так, дякую вам за урок, всього найкращого, до побачення.